З державного бюджету на облаштування укриттів у закладах освіти Вінницької області виділено субвенцію у розмірі майже 31 мільйон гривень. Минулого року з цієї суми було використано більше 6 мільйонів гривень. До облаштувань укриттів активно долучились місцеві бюджети, які передбачили на це більше 11 мільйонів гривень. Відповідно, минулого року з цієї суми виконано робіт на майже 4 мільйони гривень. Окрім цього, за рахунок місцевих бюджетів у 2023 році відремонтовано та облаштовано 53 укритті у закладах освіти на загальну суму більше 50 мільйонів гривень. Слід визначити, що використання бюджетних коштів, в тому числі на облаштування шкільних укриттів, знаходиться на контролі робочої групи «Прозорість та підзвітність». На початок 2024 року у закладах освіти Вінниччини облаштовано 97% укриттів. Маємо цей показник довести до 100%. Тому цього року ми продовжуємо роботу по їх облаштуванню та ремонту. Наше завдання – безпека освітнього процесу.